Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословенні. Маємо благословений прекрасний час. Е, дощ сьогодні трохи маємо. Е, сьогодні піст також маємо. Прекрасний час, щоб постити. Прекрасний час, щоб практично входити в молитву. Піст – це є е, така найпрактичніша молитва, де можна якось фізично долучитися, ну і показати, що е, дійсно е, переживаю цю молитву. Бо це вже така молитва трохи відречення. Відречення, я би не сказав від їжі навіть, бо хліб – це теж їжа, але відречення від смаку, смакових е, рецепторів, така забавляння смакових рецепторів. Бо в більшості ми шукаємо зараз в двадцять першому столітті не їжу, а смачну їжу. Ми там виготовляємо супермультиварки, куховарки, і якби це все нам не було потрібно, ну то нам би не продавали стільки всякого мотлоху в побутових приладах, там суперкомбайни, супер-супер все-все-все, що воно там само вже готує. Е, і то, і то, і то, і то, і щоб воно смачно було, купа всяких спецій, приправ. Того. Тобто ми вже не шукаємо е, їжі як їжі, а більше шукаємо смаків, смак, смаколиків. І тому піст – це якраз є час, коли можна це пожертвувати, ці смаколики, і прожити цей день в простоті. На хлібі і воді. Хліб і вода – це також їжа, їжа і пиття. Було б чаще без хлібу і води, але з хлібом і водою то не так вже і все і погано. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте січня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю жити в молитві, ваше покликання. Сьогодні, як ніколи дотепер, сатана хоче задушити своїм заразним вітром ненависті і неспокою людину та її душу. У багатьох серцях немає радості, бо нема ні Бога, ні молитви. Ненависть і війна ростуть день у день. Закликаю вас, дітоньки, почніть знову з натхненням ходу святості і любові, бо я ради того прийшла поміж вас. Будьмо разом любов'ю і прощенням для всіх тих, які вміють і хочуть любити тільки людською любов'ю, а не цією безмірною Божою любов'ю, до якої вас закликає Бог. Дітоньки, нехай надія на краще завтра буде завжди у ваших серцях. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Бачимо таке послання якраз до нас сьогодні. До нас сьогодні бачимо плоди сатана. Це Марія ще в п'ятнадцятому році казала, а, але вже е, ми мали ці наслідки. Наслідки. Е, каже, сатана хоче війни, хоче і провадить її. І, і ми як, як ніколи маємо відновитися. відновитися. Сьогодні закликаю тебе, жий в молитві своє покликання, проживай своє життя в молитві. Твоє покликання жити в молитві. Марія каже, сьогодні, якщо ти не знаєш своє покликання, то знаємо, що в молитві, в молитві це покликання точно сповниться. Без молитви, ну, то вже навряд ли. Сьогодні, як ніколи дотепер, сатана хоче задушити своїм заразним вітром ненависті, неспокою людину та її душу. Бачимо, Марія каже, заразним вітром. Знаєте, такий заразний вітер. Його не видно, але він е, несе цю хворобу, несе цю заразу е, ненависті, неспокою та її душу, душі. Ну і ми бачили, ми так постійно говоримо про тіктоки, про масов, е, масові засоби інформації, де вони несуть тільки е, війну, де вони несуть тільки нещастя, де вони несуть тільки страх е, і неспокій. І хто працює через ці мас-медіа? Ну, звісно, сатана, бо він своїм вітром ненависті і неспокою е, хоче звести, задушити людину та її душу, щоб ми жили в страху, щоб ми жили в ненависті. Е, ну і, звісно, нищета, бідота, е, страх, заздрість, порівняння. Це є вітер цей. Цей вітер, заразний вітер, який заражає людей просто по всьому світі, неважливо в якій ти країні. Цей вітер багато де. У багатьох серцях немає радості, бо нема ні Бога, ні молитви. Каже Марія, в багатьох нема вже ні радості, нема в серці радості, нема в серці радості, бо нема ні Бога, ні молитви. Тут така відповідь, чому сьогодні не радієш? Чому сьогодні не маєш радості? Бо не маєш ні Бога, ні молитви. Все. Мав би Бога, мав би молитву, мав би і радість. І сьогодні аналізуємо себе. Чи маю я радість? Чи маю я радість? Чи не маю? Чи я вже заразним вітром заразився цим сатанинським таким, то як ковід, знаєте, така, типу, ну, але тільки це інший, інша форма, але також за, заражує через повітря, повітря.
Через, більше я би сказав, через мас-медіа, через вуші, очі. Тобто постійно така атака цього вітру, який тебе просто вибиває. Вибиває з колії, краде радість життя, краде тебе кожен день, викрадає. Просто день прожив, а ти не знаєш. І живемо так зранку до ночі, зранку до ночі, зранку до ночі. Там швидше вихідні, вихідні пролетіли, знову, знову щось чекаємо. Завжди, завжди в якомусь очікуванні, коли буде краще, коли буде краще. Але краще сьогодні. <laughs> Краще вже сьогодні. Якщо відключити ці всі негативні, е, негативні вітри, заразні вітри, то тобі стане краще вже сьогодні. І потім ще краще, ще краще, ще краще. Підключити молитву Бога, і буде ставати все більше і більше краще. Ненависть і війна ростуть день у день. Ненависть і війна ростуть день у день. Бачимо, спочатку ненависть виростає, потім війна. А коли війна починається, то ненависть іще більше починається. Ну і це правда. Тут Марія говорить такі факти, з якими ми не можемо сперечатися. Ми можемо сперечатися про Божу благодать, про цю радість таку, знаєте, яка прийде від молитви, від Бога. Ми можемо тут ще поспорити. Але не можемо поспорити з тим, що ненависть і війна розростаються, бо це факт. Закликаю тебе, дитинко, почни знову з натхненням ходу святості і любові. Бачимо, Марія каже, з натхненням почни знову. Може, вже втомилися? Ну, вірю, що хтось втомився, і є така втома на правду. Але каже Марія, почни знову. Почни з натхненням ходу святості і любові. Бо я ради того прийшла до тебе. Я ради того прийшла до тебе, щоб ти з натхненням е, йшов свою ходу святості і любові. Будьмо разом любов'ю і прощенням для всіх тих, які вміють і хочуть любити тільки людською любов'ю, а не цією безмірною Божою любов'ю, до якої тебе закликає Бог. Бачимо, Марія каже, проявляти любов до тих людей, які не вміють любити, які не знають, що таке Божа любов. А, а якщо їх любимо, то і служимо, то і хочемо їх привести до, до цієї любові Божої, до цієї радості Божої. Дитинко, хай надія на краще завтра буде завжди у твоєму серці. Каже Марія, хай надія на краще завтра буде завжди у твоєму серці. Але це не надія, а все буде добре, війна закінчиться, так файно буде, все буде супер.
Ні, це власне надія, коли ти починаєш молитися, починаєш Бога запрошувати в своє життя, коли починаєш жити з Богом, тоді стає краще. Тоді твоя надія зміцнюється, тоді твоя надія е, росте на, на краще завтра. Бо світ буде тобі казати, що завтра буде гірше. Завтра буде гірше, завтра буде Третя світова, завтра буде, не знаю, там астероїд, метеорит, інопланетяни прилітають. І, і світ багато чого вигадує. А Марія каже, не втрачай, не втрачай надію на краще завтра, на краще завтра, на краще завтра. Розумієте, а завтра буде краще, якщо ти будеш йти ходою святості. Це факт, це факти, бо Марія говорить про факти. Якщо сьогодні обереш дорогу цю святості, то з кожним днем, з кожним днем буде ставати краще, краще. Ну і молимося сьогодні за те, щоб дійсно відновити з натхненням ходу святості і любові. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.